Заклад дошкільної освіти для малюків недарма вважають першою сходинкою, а дошкільний вік – фундаментом, який закладається і служить нам опорою і основою в подальшому житті. Саме в дошкільному віці дитина стрімко розвивається, опановує нові навички, вчиться бути в соціумі, збагачує свій емоційний інтелект. Освіта, розвиток та виховання наших дітей на початку їхнього життєвого шляху – непросте завдання, але від його успішного вирішення залежить наше майбутнє. Проте під час пандемії та ще більше в умовах повномасштабної війни дошкільна галузь у своїй діяльності зіткнулася з значними викликами. Виникла потреба в пошуку таких форм і методів дошкільної освіти, які допоможуть в гармонійному розвитку та вихованні дитини як в садочку, так і батькам удома. Тому після ознайомлення з матеріалами ігрових наборів «Відкривай та розвивай», які наш садочок отримав восени, я почала використовувати в роботі з дітьми гейміфіковану методику для розвитку базових компетентностей дошкільників. В груповій кімнаті я облаштувала осередок, в якому розмістила матеріали з цього ігрового боксу. На особливу увагу заслуговує унікальний ляльковий театр «Іскорки суперсил».
Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати.
Театральна діяльність сприяє залученню до освітнього процесу всіх його учасників. Головні персонажі театру «Іскорки» стали справжніми друзями для малят. Разом вони збагачують свої знання з різних сфер діяльності, виконують цікаві завдання, розвивають свою уяву та творчі здібності, вчаться взаємодіяти з іншими в соціумі. Цікавою та ефективною для оволодіння базових навичок є також добірка ігор, об'єднаних в гейміфіковану методику виховання, садочок навичок та «Як зробиш ти». Опанування кожної з базових навичок відбувається протягом одного тижня. На першому занятті я зачитую історію з однієї картки події, потім обговорюємо разом з дітьми проблемну ситуацію, надаючи малятам самостійно віднаходити правильне рішення. На завершення проводжу активну гру, що сприяє закріпленню навички. Наприкінці міні-блоку ми разом з іскорками вирушаємо в садочок навичок, де на ігровому панно діти знаходять відповідного супергероя, пояснюють свій вибір. Так, працюючи над блоком «Я та безпека», малята вчились поводити себе в надзвичайній ситуації, практично опрацювали алгоритми поведінки з незнайомцями та з небезпечними предметами. Також за допомогою вправи «Телефон» закріплювали номери екстрених служб.
Під час опрацювання теми «Я та довкілля» діти разом з іскорками вчились бережливому використанню природних ресурсів, створювали асоціативну карту «Планета Земля». Також малята зображували своїх домашніх улюбленців, розповідали про них. А потім ми створили в групі фотовиставку «Мій домашній улюбленець». Належну увагу намагаюсь приділяти розвитку у дітей навичок взаємодії як з однолітками, так і з дорослими. Так в групі був реалізований проєкт «Моя родина». Цікавим для дітей стало виконання завдання кола найближчого оточення, під час якого діти вчились групувати оточуючих для себе людей по ступеням довіри до них. А результатом цього проєкту стало створення родинних гербів.
Всім привіт! Це мій родинний герб. Тут зображена мама, тато, я, моя сестричка Оля, сонечко яскраво світе і родина.
Пожежник означає, що дідусь був пожежником, татусь пожежник, і я хочу стати пожежником.
Герб нашої родини. Буквами Миколаєнко. Наша родина дружна, ми любимо один одного, хочемо перемоги.
Особливо важливим для себе завданням вважаю розвиток у дітей вміння розуміти та повідомляти про свої потреби, настрій, емоційний та фізичний стан. Улюбленим етапом для моїх малят є вправи на посилення впевненості у своїх силах та розвиток емоційного інтелекту, картки суперсил та обійманці. Такі ігри підвищують дитячу самооцінку, націлені на емоційне розвантаження у дітей. Під час роботи за напрямом «Я та мої емоції» малята вчились визначати свій емоційний стан, готували приємні подаруночки своїм друзям, за допомогою кольорових маркерів та кришок від пластикових лотків перетворювали один одного на справжні смайлики. Я переконана, мої малята – справжні супергерої. Я дуже пишаюсь ними. Тому, працюючи за даним напрямом, пріоритетними завданнями ставлю для себе не лише зміцнення фізичного, психічного та емоційного здоров'я моїх вихованців, а й розвиток у них впевненості у власній унікальності, лідерських якостей, емоційного інтелекту, комунікативних та творчих здібностей. Тому хочу відзначити ефективність гейміфікованої методики для формування навичок у своїх вихованців, необхідних для подальшого дорослого життя.